Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook. В цьому відео ми розглянемо топ-товари на весну 2025 року. Що саме продавати весною. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Підписуйтесь. Ну що ж, поїхали. Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову та дивимось оголошення, які зараз у відкруті. Бачимо креатив формат відео. Товар тактичні шкіряні кросівки. Ціна 1850 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі є оголошень. Їх два, які у відкруті 9 та 12 днів. Далі подивимось по ключовому слову тактичні кросівки. Товар продається через лендінги та інстамагазини в основному. Є різні моделі тактичних кросівок, ціни від 1000 гривень і вище. Сезон цього товару по Google Trends – це початок весни, тому саме зараз час продавати цей товар. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець досі крутить цей товар, товар продається 8 із 10. Багато хто питає, як почати товарний бізнес і як швидко отримати перші результати. Я записав міні-курс, де кожен день даю додаткові відео без води. Це абсолютно безкоштовно. Просто переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок плюс чек-лист з 8 кроками для старту. Хочете спробувати? Лінк в описі. Побачимось на курсі. А ми йдемо далі. Товар акумуляторний оприскувач. Ціна 1099 гривень. Продають товар через лендінг. Бачимо, що продавець пропонує два варіанти на 12 та 16 літрів за однаковою ціною. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі в нього є оголошень. Всього їх 206. Є різні товари саме для саду та огороду. Конкретно нашого товару 64 оголошення. Бачимо, що деякі з них крутилися більше, ніж 30 днів. Далі подивимось по ключовому слову оприскувач. Бачимо, товар продається в основному через лендінги та інтернет-магазини. Це сезонний товар, який буде продаватися саме тоді, коли треба обробляти сад та город, швидко розпилювати хімічні якісь рідини для захисту рослин. Зазначу, сезон по Google Trends цього товару – це весна та початок літа. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті одразу 12 оголошень. Товар продається 8 із 10.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
А ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар кристалічний епілятор. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 5. Крутились по 11 днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову кристалічний епілятор. Бачимо, цей офер ще запускався перед Новим роком, але крутився недовго. Також бачу багато різних креативів, лендінгів та демпінг. Ціни і по 269 гривень, і по 199 гривень. Загалом будь-які епілятори – це сезонний товар. Краще продається весною, коли тепліше та жінки надягають, наприклад, спідниці. По Google Trends бачимо, що пік запитів на епілятори – це кінець весни та літо. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті 5 оголошень у рекламодавця. Товар продається. 6 із 10. Йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар кавоварка з двома чашками плюс кавомолка в подарунок. Ціна 799 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі є оголошень. Бачимо 3 оголошення, два з яких крутилися по 47 днів. Це досить довго. Далі подивимось по ключовим словам кавоварка та кавоварка з двома чашками. Бачимо, товар продається через лендінги. Є оголошення, що крутилися більше ніж 80 днів. Також є оголошення, які крутилися і більше 200 днів. Товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у рекламодавця у відкруті різні офери. Наш товар також у відкруті. 8 із 10. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар жіноча сумочка з натуральної шкіри. Ціна 799 гривень. Продають товар через лендінг. Бачимо, що пропонують 9 кольорів на вибір. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є взагалі оголошень. Бачимо 6 оголошень, одне з яких крутилося 408 днів. Далі подивимось по ключовим словам жіноча сумочка. Бачимо, товар продається через лендінги та інста-магазини. Є різні моделі та кольори з різними цінами. Звичайно, треба дивитись, яку саме сумочку продавати, тому що асортимент величезний, але сумочки завжди будуть продаватись. Проблема лише одна – яку ж саме вибрати. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі у відкруті. Цей товар продається 7 із 10. Багато хто питає, де зробити сайт для продажу товарів. Найпростіший варіант – це LP Mobi. Ми самі ним користуємось і рекомендуємо. Все просто. Обираєш готовий шаблон, Змінюєш текст і картинки, і твій лендінг готовий. До речі, можна зробити перший сайт абсолютно безкоштовно. А ще при реєстрації ви отримаєте бонус топ-5 ніш на весь рік. Лінк буде в описі. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, як підбірка, чи сподобалось відео, чи не сподобалось, ставте лайк або дизлайк. Також пишіть свої питання, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!